Депутата Єгора Смірнова відправили в бойову бригаду після серії скандальних публікацій в соцмережах. Про це повідомив Одеський обласний територіальний центр комплектування на своїй сторінці у Фейсбук. Днями в соціальних мережах поширили інформацію, що депутат та воєнком з міста Южне Смірнов став доларовим мільйонером під час війни і ще пригрів у Т Ц К двох своїх соратників. Командування однозначно засуджує будь-які спроби незаконного збагачення, зловживання посадовими повноваженнями та не дозволить прикривати подібні оборудки військовою службою. Кінець цитати. Скандал розгорівся після публікації на сторінці екс-нардепа Ігоря Мосійчука. В своєму дописі Ігор Мосійчук називає Єгора Смірнова воєнкомом і депутатом. Також в дописі перераховуються фірми, в яких власником є Єгор Смірнов. Це ТОВ «Сонячний пляж», відповідно до реєстрів, зареєстровано чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, ТОВ «Рентьєр Інвест» зареєстровано п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року та ТОВ «Агротранс Консалт» зареєстровано дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Також автор викривального посту надає перелік майна, яке нібито належить Єгору Смірнову. Наразі відомо, що депутата Южненської міської ради Єгора Смірнова дійсно перевели до однієї з бойових частин. До цього він служив в роті охорони рядовим. Приміщення територіального центру комплектування в Южному було одним з об'єктів, на якому Єгор Смірнов ніс службу. Наразі отримати коментар від депутата нам не вдалося. Через військові обставини прокоментувати ситуацію немає можливості, пояснив Єгор Смірнов.